Привіт, друзі! Сьогодні неймовірна збірка у неймовірному корпусі, який трішки нашумів. А глянувши на нього огляди, було смішно з тих блогерів. Як дійдемо до нього, розкажу чому. Не будемо нікого ні за що тягнути, тільки скажу, що в описі багато корисної інформації і мій інстаграм з відгуками та цікавими збірками в тому числі. А тепер давайте про все по порядку. Вне черги хочу закрити питання по пам'яті. ОЗП від Kingston 64 ГБ DDR5 Fury Best з ARGB підсвіткою. Це хороша пам'ять на частоті 5600, та вона бере більше без проблем. Об'єм 64 ГБ дозволить не думати про апгрейд і через декілька років. Процесор Intel Core i7 14700 Kf. Має він 20 ядер та 28 потоків. Частота в бусті 5.6. Чудовий камінь до сьогоднішньої відеокарти, а можна його ставити навіть в пару до 4090. Він із нею себе чудово почуватиме. Встановимо все це в материнську плату від MSI на B760 чипсеті. Gaming плюс Wi-Fi. І Wi-Fi тут хороший, шостий, 2х2. По зовнішнім портам всього достатньо. Хотілося би тільки бачити вже в материнках побільше USB-C. Для підключення вентиляторів у нас аж 5 SYS-FAN конекторів, тому в будь-якому випадку можна буде обійтися без окремого контролера. Хороші радіатори на схемі живлення. Схема живлення тут 12 плюс 1. Оптимальна материнська плата, яка закриває всі потреби. Продуктивно та тихо охолоджувати процесор буде готова СВО Be Quiet Licht Loop 360. Якщо треба зекономити, можете взяти Pure Loop 2. Сумісна наша вода з усіма актуальними сокетами на сьогоднішній день, як від Intel, так і від AMD. Тут три вентилятора Lichtwings LX, які мають швидкість до 2100 обертів на хвилину. Підсвітка дуже яскрава, повноцінна ARGB. Така ж і на самому водоблоці. Виглядає вона дуже свіжо, скоро покажу в повній красі. Сучасний, свіжий не тільки дизайн, а й сам водоблок. Там навіть по-новому розроблені пластини якісь, які створюють незвичні потоки рідини для інтенсивнішого відводу тепла. На радіаторі є своєрідне декоративне штампування. Загалом все як завжди зробили на високому рівні. Причепитися немає до чого. Відеокарта RTX 4070 Ti Super, версія від Palit Gaming Pro. Об'єм пам'яті 16 ГБ, частота ядра 2600. Це ви вже знаєте, або вам не сильно цікаві цифри, всім цікаво, що відеокарта може, і може воно все, побачимо на тестах. Взагалі, бюджетні версії від Palit мало кого приваблюють. Більшість людей зацікавлені саме в GameRock. Дві їх топові версії – це Gaming Pro і GameRock. Так от чим вони відрізняються? По-перше, наявністю. GameRock ту саму яскраву не знайти. Є тільки версія Black, яку я вам скоро покажу на каналі. А нам сьогодні треба була підсвітка. Але то таке. В технічному плані що? Бо ціна на версії відрізняється, і навіть при виборі карт 5000 серії може виникати питання. GameRock вважається самим топовим виконанням. Тільки гарантію дають на 2 роки в порівнянні з іншими брендами, які дають 3. Товстенний радіатор, backplate, який чудово відводить тепло, залежно від чипу, буває, що на них більше споживання кладуть відразу, там кращі фази живлення трохи. Вона, по ідеї, тихіша через покращене охолодження, та загалом, якщо бачите велику різницю в ціні між цими картами, не спішіть переплачувати. На GamePro в цьому випадку використовується плата, на яку можна встановити водоблок. Це її перевага для когось, але дуже рідкий випадок. Загалом, що Gaming Pro, що GameRock – хороші версії. По дизайну сьогоднішньої відеокарти чекаю ваш відгук в коментарях. Вентилятори тут встановлені з спеціальними аеродинамічними кінчиками лопастей, що дозволяє краще концентрувати потік повітря. Підсвітка на ній, звичайно ж, налаштовується. Живити всю систему буде Deepcool PN850D з голдовою сертифікацією та гарантією на 10 років. Якісні кабелі, гарно виконаний кабель-конектор 16 пін, величезний список безпеки. Цьому всьому можна довіряти. Всередині японські надійні компоненти. Тут нічого особливого, пафосного насправді немає. Кулер на 120 мм з автоматичним регулюванням обертів зараз нікого не здивує. Але основний плюс цього блоку – це співвідношення ціна якість. Він не модульний, він не з новим космічним дизайном. Тут ні на що, окрім якості та потужності, не витрачались. І це чудово. Настав час пакувати це все в корпус Cougar FV270.
Продовжуючи традицію розпаковки і огляду корпусів у live режимі, хочеться по традиції почати з нижньої частини. Тут у нас доволі міцний пластик, та все ж таки це пластик. На рахунок пиловика, він тут величезного розміру і він тут класний. Але один оглядач, ви, якщо цікавились цим корпусом, то бачили його огляд, сказав, що нюансом цього корпусу є те, що пиловик витягається з задньої частини. І доведеться цей корпус важкий, здоровецький. Так, до речі, про розпаковку, те, що нюанс тут один, це його розпакувати, а для транспортування мені потім його запакувати зібраним. І потім клієнту розпакувати зібраний ПК в ньому. Ось нюанс, що важкі такі системи, але це нюанс з усіма важкими корпусами. Просто тут ще трішки страшнувато через оце вигнуте скло, яке коштує мільйон. Але він сказав, що нюанс те, що виймається корпус ззаду, і цей корпус без ручки <laughs> буде важко повернути. Що?
По-перше, куди тут ручку? Ну, ми ще до всіх корпусів будемо ручку. А по-друге, нюанс, бо треба буде відвинути комп'ютер раз в місяць чи в два, а для когось взагалі раз в три. Для прочистки цього фільтру. Come on, а під ним протерти стіл не потрібно чи підлогу? Тобто відсунути його, щоб... Ну, ви зрозуміли, до чого я говорю, да? Що це притягнути просто за вуха нюанс, аби в відосі не показатися якимось, напевно, проплаченим чи що. Ну, come on, відсунути корпус. Хтось же ж може справді сприйняти твою думку за те, що, ну, за чисту воду. І раз ми вже говорили про задню частину, з неї і почнемо. Як бачимо, корпус ширший, ніж зазвичай такі корпуси. Це нам вказує про те, що, в принципі, в нас ззаду буде нормальна глибина для кабель-менеджменту, до речі, щоб знімати задню стінку. Тут є ось таке заглиблення, як і зверху, як і тут, де скло. Це у Кугара майже на всіх корпусах дуже, ну, така дрібниця, але дуже класно. За це лайк. Тому якщо його порівнювати з корпусами, там, наприклад, ми беремо товсті звичайні куби, да, акваріуми, і ви думаєте, що візьмете такий корпус, він буде набагато вужчий. Ні, це не той варіант, він реально широкий. У нас є можливість, звичайно, встановити відеокарту вертикально. Як бачимо, блок живлення тут по центрі, що мені подобається, забір повітря, звичайно ж, у нас знизу, але при такому великому пиловикові я вже бачу, що можна було зробити і побільше забір повітря. І якщо ми знімемо задню частину, яка тримається просто на ось таких застібках красивих, до речі, вона товста, важка, виконана якісно і має пиловик магнітний там, де у нас забір повітря. Потім ще знімемо ось такий елемент. Дуже цікаве кріплення у нього. Так, вибачаюсь за пересвіти, зараз поправлю. То ми побачимо підтвердження цьому. Дивіться, наскільки між отворами багато металу. Для чого це було зроблено? Не знаю, для міцності конструкції, ну, можна було якось це по-іншому, я думаю, обійти. Оце є нюанс. Хоча і дуже дрібний, але він є. І я його не притягую за вуха, друзі. Як бачимо, реально, тут, ну, ви подивіться просто, скільки металу між цими отворами. Це буде впливати як і на шум, так і на забір повітря для блока живлення. М'якенькі прокладки є під блок живлення, тобто вібрації буде гасити, але шум, якщо що, створюють не тільки вентилятори, а й повітря. Повітря, яке проходить скрізь отвори. І тут очевидно, що повітрю багато чого заважає. У нас тут багато брендованих стяжок і трішечки не брендованих навіть під кабель CPU.
З цим все супер. Для кабель-менеджменту взагалі тут достатньо простору. Модуль з кнопками і портами виконаний неймовірно стильно, мінімалістично, і він навіть нижче рівня корпусу. Дуже круто. Мені сильно подобається, це не унікальність, є і в інших корпусах, я вам показував і в Be Quiet так виконано, але мені сильно подобається, що пиловик знаходиться під металевою кришкою. І він тут нейлоновий, до речі, дуже крутий, ну, як і має бути у топовому корпусі. В топовому корпусі за топові кошти. А тут у нас уже отвори. Мені чомусь здалося, що тут нейлоновий пиловик, він ось тут такий. Тут звичайний пиловик, який, звичайно, захищає від пилу, але не так ідеальний, як якийсь топовий нейлоновий. Не знаю, можна було. Просто знайте це. Переднє скло так само на застібках, але все стоїть впевнено, тобто ось я їх відстібнув, скло не падає. Навіть я трішки отак його відпущу, воно падає назад. З цим молодці. Не знаю, чи продумано це, чи так вийшло випадково, але це величезний плюс. Набагато менше шансів це дороге заокруглене скло просто десь кинути. Ззаду у нас є контролер для RGB підсвітки і для кулерів. Він такий самий, як на Кугарі Кратусі. На боковій стінці теж є пиловик. Я не хейчу нічого, але мене просто дивує, що при такій високій якості, подивіться на товщину металу. Тут дуже товстий метал. Ну реально, тут металу більше, ніж в Кратусі, напевно, насправді. Настільки товстий метал, серйозно, це ж все дорого. Настільки багато вигнутих елементів за таку ціну, це просто супер, але при цьому у нас звичайні пиловики. Я не знаю, скільки по собівартості, дивіться на ці всі механізми, наскільки все тонко зроблено. Я не знаю, скільки по собівартості нейлонові пиловики. Але невже не можна було додати мінімально і сюди поставити нейлонові пиловики? Ну це ж... Ну я не знаю, ну... Можливо, це для когось дрібниця. При цьому ці отвори, звичайно, по дизайну круто підходять, але якщо зробити їх трішки більшими в діаметрі, теж набагато буде краще для забору повітря. Ну, ладно, якщо по отворам все там сходиться, там маркетинговий відділ, дизайнери з інженерами не дружать, добре, але пиловики при такій якості всій, ну серйозно, у нього дуже висока якість, дуже товстий метал, все дуже класно підігнано, все до просто міліметра. Дуже приємно збирати в таких корпусах, я завжди кайфую від кугоровських корпусів. Але при такій якості поставити тут звичайні пиловики, як на мене, це треш. Спереду у нас знизу стоїть ось такий пиловик. Він не якийсь там дрібчайший, але він все одно набагато кращий, ніж оцей простий металевий. Кулери тут стоять реверсивні, що ось тут, що ось тут у нас реверсивні кулери, ззаді тільки звичайний.
Про оцей елемент, який можна замінити на підставку, яка крутиться і крутить вашу фігурку, думаю, вже всі все знають. Ось ця штучка у нас транспортувальна, яка буде тримати оцей елемент. Її можна знімати. Підставка у Cougar класна, і вона є і в бюджетніших корпусах. Тут мені більше подобається, до речі, брендована кожух для кабелів. Він тут набагато кращий, він тут набагато вищий, ширший, бо у дешевших їхніх корпусах трішки з цим є проблеми, коли він вужчий, тобто для кабеля менше там простору.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life.
With bad credit.
Come to daddy. Which one you want, nigga?
Like that? Bobby big dick on a nigga, huh?
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Fine. Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to dock my pay again.
Homie, man.
Help you, mister.
I got folks dying on the trail.
Arthur. Arthur, we got a problem. Folks, there's a corpse right here.
Now, I just need some cans of food or something.
Arthur, there's a body in the wagon.
I hear you. Just keep your eyes on Dutch.
Gentlemen, please.
Over there! More of them! It's an ambush!
There's another one shooting from the window.
Ready! Say goodbye! I'll be back down the road. One of them's making a run for it! Arthur!
Leave him! He won't last out there by himself. Arthur, I said I'd handle.
When did this place?
Knuckle cluster out. Frag going long.
Thermite grenade out.
Frag out.
Calling in a lifeline package.
Serving him a knuckle sandwich.
I'm out of here.
Shadows traveling.
Man, I had a good run. Got three whole artifacts. Hamster was jumping with freaking joy. I could go back any day.
Should have listened to my mum and taken music classes.
Як вам така збірочка? Що скажете? Вийшло дуже різноманітно по виробникам, як на мене. По корпусу чекаю ваші думки та взагалі по всьому, бо рішення не прямі дубові були, в конкретний бюджет треба було вписати те, що треба, і все, як на мене, вийшло. Дякую всім за перегляд. На сьогодні в мене все. Перевір підписку на канал, якщо ще дивишся. Поки що пока.